Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода провів зустріч з представниками місцевих медіа, щоб обговорити важливі питання покращення комунікації між журналістами та владою Тернопільщини.
І я особисто дуже зацікавлений в тому, щоб діяльність, яку здійснює вся адміністрація, там всі підрозділи, районні там адміністрації, органи самоврядування, хоч вони якби самі по собі, але в цілому вся публічна влада, щоб вона виконувала, ну, як мінімум, норми законодавства.
Під час зустрічі представники медіа мали можливість поставити питання, які їх найбільше турбують. Обговорювалися важливі теми, зокрема, як правильно висвітлювати інформацію при надзвичайних ситуаціях, можливості для розвитку та підтримки місцевої друкованої преси, а також питання, пов'язані з життям у громадах. Журналісти висловлювали свої думки щодо цих тем, а також шукали шляхи співпраці з владою для їх подолання.
Для нас це надзвичайно важливо, особливо в умовах воєнного стану. Громадяни повинні бути обізнані з усіма важливими проблемними питаннями, які існують чи в цілому в області, чи в громадах. Тому мої очікування на перший раз повністю виправдалися.
Одним із ключових питань, яке обговорили під час зустрічі, це готовність Тернопільщини до нової хвилі переселенців у зв'язку зі складною ситуацією на Покровському напрямку. Очільник обласної військової адміністрації зазначив, що для регіону це може стати серйозним викликом, оскільки розміщення та забезпечення великої кількості людей потребує значних ресурсів і ретельної підготовки.
У нас нема можливості квартир сьогодні будувати, у нас нема можливості якесь вільне житло. Зараз буде проблема, де їх розміщувати. По стадіонах там, чи по спортивних тих школах. Я поки що я не розумію.
Як заявив очільник області, такі зустрічі з представниками різних сфер життєдіяльності області стануть системними, аби допомогти владі бути відкритою для громадян.
Я не можу віднести.